Цієї ночі вогонь свічки поводився дивно, хитався з боку в бік, ніби від вітру. Я відчула – приходить той, хто не мав спокою й після смерті, Борис Нємцов, вбитий під стінами Кремля, опозиціонер, людина, яка ще за життя говорила правду, за яку заплатив найвищу ціну. Я сиділа мовчки, лише слухала. Голос чіткий, впевнений, його душа не зламана, його гнів – не помста, а правда. Борисе Єфімовичу, скажіть, як ви бачите майбутнє України? Україна – це нова Європа. Я це знав ще тоді. Вас хотіли зламати, стерти, зрадити, але ви вистояли. У вас буде свобода, істинна, жорстока, дорога, але справжня. І світ буде з вами. Остаточно. А що буде з Росією? З тими, хто підтримує війну? Росія впаде. Не одразу чи поступово, як стіна підточена зсередини. Її роз'їдає страх, ненависть, брехня, і це з'їсть її саму. Люди прозріють, але пізно. І буде розплата. Кармічна, геополітична, людська. Чи є шанс для змін у Росії? Нової Росії? Тільки після очищення, коли правда стане важливішою за страх. Це буде болісно, як вибух зсередини. Але з цього може народитися щось нове, інше. Але не скоро. Коли закінчиться ця війна? Вона вже закінчується. Ви не бачите, але тріщини пішли. Восени дві тисячі двадцять п'ятого року станеться щось, що змінить хід подій. Остаточна розв'язка буде довгою, але шлях відкрито. Ви не зупиняйтесь. Коли голос змовк, я відчула тишу, в якій не було порожнечі. Була сила. Нємцов не говорив як жертва. Він говорив як живий. Бо той, хто загинув за правду, не помирає назавжди.